Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді денарій Септимія Севера з реверсом Тріумфальної арки Септимія Севера. Септимій Север – двадцять перший римський імператор, який правив з сто дев'яносто третього по двісті одинадцятий роки. Взимку сто дев'яносто другого — сто дев'яносто третього років, коли імперію охопила криза, Септимій Север був намісником Верхньої Паннонії та командував сильною боєздатною армією. Після вбивства імператора Пертінакса преторіанцями у сто дев'яносто третьому році Север був проголошений імператором вірними йому військами. Однак у Римі преторіанці буквально розіграли аукціон за імператорський трон і посадили на нього заможного римлянина Дідія Юліана. Але, як виявилося згодом, у нього не вистачило грошей, щоб заплатити за престол. Заручившись підтримкою двох інших претендентів на престол, Песценія Нігера на сході та Клодія Альбіна на заході, Север вирушив з військами на Рим, оголосивши своєю метою помсту за загиблого. Після усунення Дідія Юліана Север почав усунення інших конкурентів. Розуміючи, що йому не вдасться вести війну на два фронти, він усиновлює Клодія Альбіна та робить його головнокомандувачем військами в Британії, Галії, Іспанії та своїм співправителем, після чого вирушає на схід проти Песценія Нігера. Нігер зазнав цілої низки поразок і остаточно був розбитий при Іссі. Поки воєначальники Севера оточували залишки військ Нігера у Візантії, Север виступив проти Парфії та повернув Аравію та Месопотамію Римській імперії. У сто дев'яносто сьомому році Север із стотисячною армією розбив свого останнього опонента Клодія Альбіна у битві при Лугдунумі і став одноосібним правителем, після чого почав другий похід проти парфян, в ході якого завоював Селевкію і Ктезифон, столицю Аршакідів. На реверсі монети зображено тріумфальну арку, яка була зведена у двісті третьому році на честь перемог Септимія Севера над Парфією. Тріумфальна арка Септимія Севера знаходиться на форумі Романум та є однією з найкраще збережених споруд античного Риму. Вона була прикрашена рельєфами, що зображали військові кампанії імператора. На арці були написи, які згадували імператора та його синів – Каракалу та Гету. Після смерті Септимія Севера у двісті одинадцятому році Каракала вбив свого брата Гету і піддав його ім'я прокляттю пам'яті, після чого його ім'я було стерте з написів на арці. Денарії із зображенням тріумфальної арки Септимія Севера були відкарбовані у Римі у двісті шостому році. На аверсі монети зображено голову Септимія Севера у лавровому вінку праворуч. По колу напис «Север Пій Август». На реверсі монети зображено тріумфальну арку Септимія Севера, що складається з великого центрального відсіку та двох менших флангових відсіків, розділених чотирма колонами. Аттик увінчаний статуями Септимія Севера на колісниці, запряжений шістьма кіньми, з боків фігури Каракали та Гети на конях.
По колу монети напис «Консул втретє. Батько нації». Як зазначив продавець, це його особиста знахідка, і на монеті були залишки срібної оправи, що свідчить про те, що монету вважали досить цінною і використовували як прикрасу, скоріш за все як кулон на шиї. Локація знахідки монети – Хмельницька область. Вага денарія два і сімдесят шість грами. Номер монети в каталозі Roman Imperial Coinage двісті п'ятдесят дев'ять. Денарій був проданий на аукціоні Віоліті у дві тисячі двадцять четвертому році за п'ятдесят п'ять тисяч дев'ять гривень. Дуже цікава монета з не менш цікавою історією. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.